Урок 68. У кінотеатрі. Повторюй за мною. Родина відпочиває. Настали вихідні. Настали вихідні, родина відпочиває. Сім'я йде до кінотеатру. Сім'я вирішила піти до кінотеатру. У кінотеатрі йде мультик. У кінотеатрі йде про песика. Родина дивиться у кінотеатрі мультфільм про песика. Ввічливий песик. Якось гуляла квочка з курчатами у дворі. Раптом налетіла чорна хмара, й дощ полив, як із відра. Квочка мерщій на землю присіла, пір'ячко розчепірила і заквоктала. Квок-квок-квок. Це означало: до мене, мої маленькі, ховайтеся негайно, немедленно, ховайтеся негайно. І всі курчатка залізли до неї під крила, зарилися в тепле пір'ячко. Хто весь заховався, у кого тільки ніжки видно, у кого голівка стирчить, а в кого саме тільки око виглядає. А неподалік у будці сидів песик. Він побачив, як мокне квочка зі своїми курчатами, і вирішив допомогти. Песик запропонував, предложил. Песик запропонував свою будку. Пропозицію, прийняла предложение. Курка прийняла пропозицію. Вона заховалася у будці разом зі своїми курчатами.
А що ж песик? Невже він буде мокнути під дощем? Ні, наш песик не тільки вихований і ввічливий. Наш песик кмітливий, сообразительний, кмітливий. Песик здогадався, взяв миску і накрився нею, ніби миска парасолька. Тепер і песикові добре. Будь ласка, послухай і скажи, де у слові на початку, всередині чи в кінці стоїть звук Г. Гава, дзига, ганок, агрус. Агрус – это крыжовник, ягодка крыжовника. Агрус. Багато дзиг. Гудзик. Дякую. Продовжи мої речення. Квочка гуляла на подвір'ї, але раптом
Пішов дощ.
у квочки не було своєї хатки, але песик.
Їй допоміг, запропонував свою.
Дощ мочив песика, але він придумав.
Накритися мискою, як парасолькою.
Подумай, яке завдання можуть зробити твої друзі, змінюючи слова. Можуть розказати, кому показують метелика. Можуть розказати, ким милуються, кого бачать. Ти можеш назвати один предмет, а друзі ніби їх багато. Ти можеш назвати слова, а однокласники зашифрують їх. Твоє слово він, вона чи воно. Вибери завдання для своїх друзів.